Пасажири в аеропортах США тепер мусять показувати посвідчення особи під назвою Real I D. З цього тижня Управління транспортної безпеки більше не приймає ідентифікаційні картки іншого типу, зокрема водійські права. Міністр внутрішньої безпеки США каже, що авіапасажири, які не матимуть Real I D, можливо, муситимуть пройти посилені безпекові процедури.
Якщо їхні документи не відповідатимуть вимогам, їх можуть перенаправити в іншу чергу, і їм доведеться пройти додатковий етап, але полетіти вони зможуть.
Uh, and when we issue their I D and show it, if it's not compliant, they may be diverted to a different line, uh, have an extra step, but people will be allowed to fly.
Зі слів Ноем, дев'ятнадцять штатів США видають водійські права нелегальним іммігрантам. Тепер ті не зможуть подорожувати літаками без Real I D. Нововведення спричинило невелике замішання в аеропортах США, а також довші черги.
Ні, я не можу отримати Real I D.
No, I can't get my real I D. I've tried and tried and tried, but there's absolutely no openings anywhere in the state of New Jersey.
Я пробувала багато разів. У штаті Нью-Джерсі дуже великі черги. Я намагалася це зробити цілий місяць чи близько того, але маю паспорт.
For the last month or so, I've been trying, but I do have a passport.
Про потребу мати Real I D Управління транспортної безпеки оголосило на початку квітня. Тож американці почали його оформлювати, через що виникли довгі черги.
I looked at the line and of course I was amazed.
Я подивилася на чергу і, звісно, була вражена.
And I'm thinking, you know, they've been advertising this for a while.
Але потім я подумала, що про це говорили вже давно.
And so this is the consequences I have to face because I should have probably gotten it sooner when they first started advertising.
Тепер доведеться пожинати плоди, оскільки мені слід було отримати це посвідчення раніше, коли тільки про це оголосили.
I know I need it.
З цього тижня американці мусять мати Real I D також і для відвідування федеральних установ.
Scan the barcode right here on your phone and go to your local I D.